Тихон, мені цікаво, як вдалося вам сьогодні обіграти прем'єр-лігу господарів цього турніру. Що прийшлося зробити для того, щоб взяти три очки?
Трошки прийшлося побороти, ударів багато зробити.
Угу. А що вам тренер казав стосовно цього матчу, який розбір робив він?
Ну, що молодці, що виграли, але могли б і краще.
Кого вважаєш суперників на цьому турнірі найбільш сильним і таким, що з вами побореться за перші місця?
Колос.
Да, хлопці, до речі, дуже круто, паралельно з вами грали. А що про них можеш сказати? Тобто, чому вони є фаворитами?
Ми з ними грали, ми програли їм.
Угу, це перший матч у вас, я так зрозумів, був.
Ні, це осінь.
Ага, минулий сезони інші.